Ми пам'ятаємо про процедуру імпічменту. Е, На слайді бачите частину шосту статті сто одинадцять Конституції України, що пер-, після перевірки справи Конституційним судом і отримання, е, його висновку щодо додержання конституційної процедури розслідування і розгляду справи про імпічмент. І в якийсь період я могла говорити студентам, пам'ятаєте, в дві тисячі десятому році, нині вже ніхто з студентів не пам'ятає, е, якраз з мотивів того, що, е, не була дотримана процедура, зокрема, не було повторно запитано висновок Конституційного суду щодо законопроекту, то було скасовано зміни, які в результаті після революції вони були у дві тисячі чотирнадцятому році відновлені, тобто в нас якраз форма а, правління таки, таким чином змінювалася. При цьому багато конституціоналістів нарікали на таке рішення Конституційного суду, бо він ніби включив в себе роль законодавця.